Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Петро Порошенко хоче вибачитися перед Збройними силами за коаліцію монобільшості та ОПЗЖ, бо їх не цікавить підтримка армії. У них уже почалися вибори. За те, що парламент ніяк не може віддати гроші ПДФО бригадам, за те, що в українському парламенті досі є депутати, що представляють п'яту колону і ждунів. За це прошу вибачення в Збройних сил України. Ми робимо все можливе, щоб допомогти армії, а у них зовсім інше на думці. Додивіться цей виступ до кінця, побачите, як плющить коаліцію монобільшості та ОПЗЖ від цих слів. Слова в оригіналі.
Я хотів би вибачитись перед Збройними силами України за таких негідників, бо в них почалися вибори, а у нас фронт. А у кого у них? І у Бойка, ви це бачите, і у Анал Табу, який на сьогоднішній день ганьбить і позорить парламент. Я хотів би вибачитись, що армія не має грошей. Я хотів би вибачитись, що вони шукають повій в цьому залі, а наша команда шукає зброю для армії. Оцім ми відрізняємося. Вони і ми. Вони анал табу і повії. Ми люди, які борються за перемогу України.
А ось інцидент у Верховній Раді, пише Ірина Геращенко. Спікер ніяк не реагував, його дії також ганьба. Спікера пора міняти. Підкреслюють в коментарях до допису Геращенко.
Табу знову рванув битися до Порошенка. Нагадаю, що це вже вдруге.
Просто, ну, матерно на него.
По суті, Єременко зараз зриває голосування по Бойку.
Після того, як депутат від «Слуга» Мазурашу за трибуни Верховної Ради захищав Бойка і ОПЗЖ, Європейська солідарність висловила рішучий протест цим кремлівським наративам від монобільшості. На маніпуляції слуг, що Порошенко у середу не було на голосуванні по відкликанню Бойка з комітету, Петро Порошенко розповів, що він у цей час передавав підрозділам з Курського напрямку БПЛА і прилади нічного бачення. В цей час в розмову вліз скандальний депутат Яременко з криками «А що, без тебе нікому передать дрони?» Так виходить, що нікому, бо держава провалила забезпечення ЗСУ і далі слуга поліз битися до Європейської солідарності. Правильно, не з ОПЗЖ ж їм битися. Отже, слуги засуджують, критикують допомогу ЗСУ, слуги працюють у спайці з ОПЗЖ, ми для них радикали. Готуємо заяву до регламентного з вимогою відсторонити депутата Яременка від пленарних засідань за хронічно непарламентарську поведінку. Все переростало у сутичку легкобійку, втручилася охорона ради. Ну і хто у раді адекватний, а хто ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.